Всім привіт, друзі! Ми вітаємо вас на GreenJek Channel. Обов'язково перебувайте в гарному гуморі, незважаючи на те, в якій точці б нашої планети ви зараз не перебували. Пам'ятайте, Україна понад усе, ми обов'язково переможемо і будемо святкувати разом не лише на цьому каналі, а на й усіх е, соціальних платформах цього світу, тому що то буде найбільше наше свято. Наближаючи наше свято, е, безумовно, кожен намагається робити все можливе. З вашого боку для нас величезною підтримкою буде ваша підписка, лайк та коментар. Це просуває дане відео у перегляді стрічки Ютуба. І, звичайно, якщо ви маєте таку можливість, ставайте спонсором нашого каналу. Завдяки цьому ми допомагаємо допомагати. Друзі, сьогодні ми у незвичному форматі повертаємось до оглядів кінофільмів. Чому? З декількох причин. По-перше, тестуємо можливість прямих ефірів. По-друге, вийшов фільм, за який не просто не соромно, а який на сьогоднішній день, як на мене, є однією з найкрутіших стрічок українського кінематографу, що стосується жанрового кіно, екшн-муві. Це дуже крутий український вестерн. Він зараз іде в кінотеатрах. Саме зараз усією країною мандрує знімальна група. І, можливо, у вас за кілька днів найближчими годинами буде можливість відвідати зустріч, чи прес-конференцію, чи творчу зустріч з членами знімальної групи фільму «Довбуш», про який ми сьогодні говоримо. Неймовірна стрічка Саніна з фантастичним кастом. І ви не просто підтримуєте українське кіно, ви приємно будете здивовані. Чому? Що з ним не так, що з ним так? Спробуємо стисло поговорити у нашому огляді. Перш за все, «Довбуш» – це стрічка, яка заснована на житті та легендах навколо Олекси Довбуша, легендарного мешканця Чорної гори, людини, яку начебто не брала куля, людини, яку начебто за легендою врятував засновник хасидизму, тих самих хасидів, які щороку приїжджають до Умані на паломництво, людина, яка наче заговорена була зі своєю барткою і одна зі своїми опришками, зі своєю ватагою майже подолали польське військо. Історія Довбуша – це е, неймовірна історія, е, тому що Олесь Санін, який є Режисером цієї стрічки, дійсно злазив ті гори, ті Карпати, і побачив там стільки всього цікавого, що це перетворилося на неймовірно поетичну мову кінокадру. Якщо ви будете дивитися Довбуша, то перше, що вам спаде на думку, господи, як це красиво! І це дійсно так. Естетика кадру, яку, е, здається, Санін відточував від Козака Мамая через Поводир до Довбуша, е, це е, справді насолода для людського ока. Він зняв гори так само класно, як Вільньов кілька років тому е, знімав пустелю для Дюни. Е, він з таким пієтетом віднісся до гуцулів і до тієї історії, яку він розповідав, що е, все здається там живим. І коли багато років тому ми робили огляд з GreenJek Channel на стрічку «Поводир», е, я казав там, що е, мені здається, що Санін має дуже багато штампів з Голлівуду, які він намагається втілити у своїх стрічках. І то, здається, вже не його стрічки, а стрічки, які знімав хтось інший. Так от зараз у Довбуші його кінематографічна мова – це мова самобутня, це цікаве кіно із власним е, смаком, із власним стилем. І е, кожен кадр видає неймовірний естетичний, е, такий е, концентрований, е, скажімо так, е, подих е, неймовірної чистої е, насолоди. Е, і, друзі, якщо ми перейдемо до самої історії, то перед нами не просто історія про е, визволення українських земель, тому що, звичайно, Довбуш увійшов в легенди як людина, яка ніби той Робін Гуд робила все, аби нібито пограбувати багатих і віддати все бідним. Але тут історія в іншому. Тут історія в тому, що все це запаковане в дуже крутий, динамічний, детективно-політичний сюжет. І це історія протистояння різних верств населення у боротьбі за визволення власної землі. Якщо ви хочете побачити е, не е, те, що м, колись називали е, визвольним кіно і казали, що то штампують за одним е, лікалом. Ні, насправді зараз ви е, побачите дуже високого рівня стрічку. Ми поспілкувалися під час творчої зустрічі в Одесі з виконавцем ролі того самого засновника хасидизма Його ім'я, як не парадоксально, Лузер, але від того він не став більш популь... менш популярним актором. Він каже, що ніхто не може зняти за ті дев'яносто чи сто двадцять мільйонів гривень, що є кошторисом фільму, такого рівня стрічку на Заході. сто-сто п'ятдесят мільйонів доларів. Якщо ми можемо знімати за такі гроші такої якості кіно, це означає, що ми з вами сьогодні, незважаючи на всі ті тяжкі обставини, в яких опинилася наша країна, знаходимося на порозі неймовірного прориву. І зараз важливо підтримати таке кіно, тому що «Довбуш» – це, по-перше, крута історія людини, яка пройшла шлях від фактично напів не просто, скажімо так, людини, яка була закріпачена. Вона ще й була винайнята до ворожого війська, до лідера ватаги вільних людей, які кинули виклик самому польському гетьману, який панував тоді над польськими землями, і ще й примудрилася декілька разів зробити все, щоби смерть обійшла її. І, звичайно, звичайно, в цій історії не вистачало б лише шаленого кохання, і воно тут є. І виконавці головних ролей Сергій Стрельников, Олексій Гнатковський і решта творчого колективу, вони відтворили неймовірну атмосферу того часу. Притому абсолютно зрозуміло усіма мовами світу. Дев'ять мов лунає у стрічці, дубльовано воно повністю українською, тому не переживайте, якщо ви підете до кінотеатру і не знатимете якогось з, якоїсь з мов. Все зрозуміло, все дуже тонко і точно. При цьому неймовірний темпоритм. В чому можна звинуватити Довбуша? В тому, що ще досі немає планів на другу частину, але логічним є те, що створювачі картини, її творці кажуть про те, що наразі вони чекають на перемогу і тоді будуть розвивати усі свої творчі плани. Але наша думка в тому, що саме культура, саме культурний фронт на сьогоднішній день є так само важливим, як і фронт, який боронять наші захисники кожного дня. Тому що саме за це, за ці цінності, за цю потужну мову, яка сьогодні втілилася у кінематографі, ми з вами усі і боремося. І обов'язково беріть студентів, обов'язково беріть молодь, для того, щоб вони бачили, що у дуже круте кіно ми бачимо е, сьогодні на українських кіноекранах. Е, тому ми закликаємо вас іти, е, бачити, дивитися, ділитися своїми рецензіями, е, ну і, звичайно, е, підтримувати вітчизняний продукт. Е, ми обов'язково повернемося до вас е, з новими оглядами. Е, Обов'язково е, будемо влаштовувати цікаві ефіри, можливо, в форматі діалогу, відповідаючи на ваші питання стосовно тих чи інших стрічок, тому що формат е, нашого проєкту оновлюється, огляду е, кінематографічних е, шедеврів. Е, і, звичайно, ми е, раді повернутися е, в, до ваших стрічок новин. Підписуйтеся на GreenJek Channel. Е, Не забувайте, що регулярно в нас відбуваються розіграші, е, і ми їх відновимо. Е, І окрім цього, ставте лайки, е, коментуйте, це дуже важливо, і дивіться українське, тому що українське справило на нас неймовірне враження. До нових зустрічей, па-па!